Вітаю вас, мої дорогі підписники та гості каналу. Для вас карта дня на 22 грудня 2023 року по всіх знаках зодіака. Пам'ятайте про те, що розклад є загальний, тому може не завжди в усіх програватися. Овни, карта дня для вас. Для овнів випадає старший аркан Імператриця. Карта вам віщує успіх у всіх справах, за які ви беретеся. Ви матимете гарний настрій із того, як ви проробили свою справу і який результат ви від цього маєте. Також карта вам віщує гарні можливості побільше часу побути на свіжому повітрі для того, щоб прогулятися, приділити увагу собі, своїм рідним, своїм близьким, які дуже потребують вашої уваги. Тельці. Карта дня для тельців. Для тельців випадає старший аркан Маг. Карта говорить, що все у ваших руках для того, щоб досягнути поставлених цілей. У вас є сили, можливості і ресурси для цього. Будьте більш сміливіші, будьте впевненіші в собі і йдіть до поставлених цілей. Також карта говорить про можливі маніпуляції, які будуть застосовувати або до вас, або ж ви будете робити якісь певні маніпуляції для досягнення своєї цілі. Саме головне, не увлікайтесь. Близнюки. Для близнюків випадає туз жезлів, дуже активний день, дуже насичений день. Карта говорить про те, що ви матимете гарну змогу розпочати щось нове, дуже таке грандіозне. Звичайно, доведеться в це справу вкладати дуже багато сили і енергії, але воно вам буде під силу. Звичайно, карта відкриває перед вами великі можливості, багато доріг. Вони будуть не самими легкими, не самими приємними, можуть перешкоди на вашому шляху траплятися, але у вас все обов'язково вдасться. Також карта говорить, що ви матимете гарну змогу навести порядок у всіх своїх справах, наприклад, у будинку і так далі, на роботі, у всьому, і позбутися зайвого, те, що вас розчаровувало, те, що вам давало поганий настрій і тому подібне. Раки. Карта дня для раків. Для раків випадає двійка пентаклів, яка говорить про те, що ви одночасно беретеся за декілька справ, і це у вас не вдається. І за цього можуть виникати проблеми, невдачі, якісь негаразди. Беріться за одну справу і доводьте її до кінця. Все у вас вдасться, якщо ви не поспішатимете. Карта говорить також про те, що ви не можете прийняти якесь рішення для себе і вибрати щось одне. Є якісь дві ідеї, якісь два проекти і тому подібне. І ви не можете вирішити, що ви дійсно хочете, і вибрати щось одне. Потрібно взяти себе в руки, і все ви зможете зробити. Зробити свій вибір. Леви.
Для левів випадає дев'ятка мечів, яка говорить про те, що ви багато хвилюєтесь, переживаєте, за цього у вас безсоння, постійні тривожний стан, постійні зміни вашого настрою, за цього страждаєте і ви, і ваші близькі. Також карта говорить, що вам потрібно більше позитивних емоцій в своєму житті. Не зациклюйтесь на тому, що там щось може трапитись в майбутньому. Просто насолоджуйтеся от кожною хвилиною, кожному дню. І ви зрозумієте, що ви постійно тільки в очікуванні якихось негативних думок, якихось негативних подій. І це вам заважає бути щасливими. Будьте більш простішими і не думайте постійно про те, що там може трапитись негативного. І все у вас налагодиться. Діви. Для дів випадає шестірка мечів. Зміни, які будуть залежати від ваших дій, від ваших вчинків, від того, як ви себе взагалі ведете. Обдумуйте свої дії, не робіть якихось спонтанних рішень. Будьте чесними, сміливими і справедливими. Саме головне, дійте по закону, і у вас все вдасться, і зміни будуть у вас в кращу сторону. Терези. Для Терезів випадає старший аркан Маг, який говорить, що для того, щоб щось змінити, для того, щоб вирішити якісь проблеми, якісь невдачі і взагалі для того, щоб досягнути ваших цілей, у вас є все, є можливості, є ресурси, є сили, енергія. Саме головне – вірити в себе, в свої таланти. І тільки тоді у вас обов'язково все вдасться. Також карта говорить про якісь можливі маніпуляції. Або ж ви будете кимось маніпулювати, або будуть маніпулювати вами. Тому будьте більш обачнішими. Скорпіони. Для скорпіонів випадає старший аркан вежа. Карта говорить про якісь проблеми, можливі, якісь невдачі, які можуть трапитись на вашому шляху. Щось піде не за вашим планом, і ви за цього можете дуже сильно розчаруватися. Але з часом ви зрозумієте, що все, що не робиться, все робиться на краще. Можливо, і краще, що якісь там ваші плани зруйнувались, тому що в майбутньому вони не могли не дати якогось гарного такого результату, якого ви так очікували. Тому не розчаровуйтеся, якщо щось піде не за вашим планом. Змінилося щось, як то кажуть, перезулися, йдемо далі. Все вдасться, не розчаровуємо, не розкисаємо і в будь-якій ситуації шукаємо плюси. Стрільці.
Для стрільців випадає старший аркан колісниця. Карта говорить про те, що на вас чекає досить активний день, можливі якісь поїздки, постійно ви будете в русі, постійно доведеться пересуватися з одного краю в інший, наприклад, з одного краю міста в інший. Постійно такі на нервах, можливо, і дуже потрібно багато прикладати сили. Перш за все, дотримуйтесь чіткого плану і не відхиляйтеся, як то кажуть, від курсу. І все тоді у вас обов'язково вдасться, і ви зможете досягнути поставлених цілей і досягнути великих результатів і успіху, якого ви так хотіли. Все вдасться, день активний, але саме головне, дотримуємося чіткого плану. І тоді все буде просто супер. Козироги. Для козирогів випадає десятка жезлів. Карта говорить, що ви взяли на себе велику кількість справ, обов'язків, з якими вам важко впоратись. Тому вам потрібно це все розподілити. Не тягнути все на собі, не переробите всіх справ, всіх грошей не заробите, а здоров'я ваше може страждати. Приділяйте увагу трошки більше відпочинку, чим ви приділяєте на даний момент. Водолії. Карта дня для водоліїв. Для водоліїв випадає п'ятірка мечів. Ну, дивіться, п'ятірка мечів вказує на якісь обмани, можливо, якісь шахрайські дії, якісь проблеми, якісь невдачі. Саме головне не розкисати і бути більш обачнішими. І всі проблеми ви тоді зможете вирішити. Перестраховуйтесь в будь-якій ситуації. Обережність в цей день вам зайвою не буде. От обачність – це саме головне в цей день. Також ця карта може вказувати на якийсь стрес, якийсь конфлікт, на якісь труднощі у спілкуванні з певною людиною. Тримайте себе в руках, контролюйте свої емоції, і все у вас вдасться. Рибки. Карта дня для рибок. Для рибок випадає туз жезлів. День у вас буде досить активний, насичений, нові можливості для того, щоб реалізувати якісь ваші плани. Також карта говорить про те, що у вас буде гарна можливість позбутися з свого життя щось зайвого, що вас розчаровувало, псувало вам настрій і так далі, якісь зайві речі, можливо, і так далі. Можливо, якісь обновки собі зробите і тому подібне. Також карта говорить, що взагалі перед вами відкриваються нові дороги, нові можливості і перспективи. Да, дороги нові будуть не самі приємні, можуть виникати якісь проблеми і невдачі. Але це вам все під силу, будьте сміливими, впевненими собі, енергійними, і тоді все у вас вдасться. Всі плани, які планували, ви зможете втілити в життя.
Я бажаю всім гарного і вдалого дня. Хай все у вас здійсниться. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. До побачення!